Усім привіт, любі друзі! І так, сьогоднішня наша тема називається «Зимові етюди». Ми будемо говорити про зображальне мистецтво в музиці. Тому що музика в нас може зображати і виражати. Зображає музика все те, що ми з вами можемо побачити, а виражає все те, що ми відчуваємо, як духовно, так і фізично. Ну і сьогодні, звісно, говоримо про зображальне мистецтво, те, що ми з вами бачимо і як ми до цього ставимося. Зимові етюди, значить, будемо говорити про зиму, про пору року зими. Зима в нас дуже багата на рясний сніг. І ось дуже часто композитори звертаються саме до теми снігу, снігу, зими, зимового пейзажу. І Ференц Ліст є не виключенням. А хто такий Ференц Ліст? Давайте познайомимося з цією особою.
Ференц Ліст, або ще Франц Ліст, угорсько-німецький композитор, піаніст, педагог, диригент, публіцист, представник музичного романтизму та засновник угорської композиторської школи. Ще з юних років почав дивувати світ своїми талантами. З 9 років став виступати з концертами і прославлятися як піаніст-віртуоз. Уже з 14 років написав одноактну оперу «Дон Санчо». До 14 років вже об'їздив практично всю Європу зі своїми концертами. У 16 років Ліст втратив батька і самотужки дбав про матір.
Ось такий цікавий талановитий композитор. Ну а ми познайомимося з вами із його творчістю, а саме із твором з юнацьких етюдів номер 12, який має назву «Заметіль». А ваше завдання в коментарях написати, сподобався він вам чи ні, і чи відповідає його назва його характеру. І так, увага на екран, слухаємо уважно.
Ось такий цікавий твір. Ну, а ми з вами давайте розберемо визначення етюд. Що таке етюд? Етюд – це навчальна п'єса, яка створена для розвитку гри на музичному інструменті. Тобто для розвитку техніки виконання того чи іншого твору. Для того, щоб виконати швидко музичний твір на будь-якому музичному інструменті, чи то гітара, чи клавішний інструмент, чи струнний, чи духовий, потрібні етюди, щоб розвинути техніку гри на цих інструментах. А потім грати можна швидко і технічно. Ну а ми з вами давайте зараз розберемо невеличку поспівку. Увага на екран, давайте розучимо її.
Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад.
А на завершення нашого уроку я пропоную вам виконати чудову пісню, яка називається «Спортивна зима». Ми взимку маємо дуже багато різних розваг. Катання на коньках, на лижах, на санках, сніжки, різних бабів снігових ліпимо. І ось ця пісня саме про наші розваги. Про чудову пору року, про зиму, про її спортивні забавляння. І так співаємо разом під плюс караоке. Поїхали!
Скрізь розваги забавлянки, і на лижах, і на санках. Ми з'їжджаємо із гірки, всюди сміх лунає дзвінко, всюди сміх лунає дзвінко. Весела зима, спортивна зима, насипала снігу у нашім дворі. І радісно нам, і весело нам, і білі сніжинки кружляють вгорі. Бабу сніжну ми зліпили, ніс із моркви причепили. Ну, а щоб не мерзли ніжки, стали дружно грати в сніжки, стали дружно грати в сніжки. Весела зима, спортивна зима, насипала снігу у нашім дворі. І радісно нам, і весело нам, а білі сніжинки кружляють вгорі. Весела зима, спортивна зима, насипала снігу у нашім дворі. І радісно нам, і весело нам, і білі сніжинки кружляють вгорі.
Ось така чудова пісня. Ну і на завершення ми з вами, як завжди, повторюємо. Говорили ми з вами сьогодні на тему зимових етюдів. Обговорили визначення етюд, що це є технічна п'єса, яка розвиває техніку виконавця. Поговорили про Ференца Ліста, про його творчість, біографію і послухали його твір «Заметіль».
І трішки поспівали. Я надіюсь, що вам сподобалось. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось і що вам не сподобалось, щоб я міг покращити свої відео. Ну і я бажаю вам натхнення. До побачення!